І в той момент, як перестану відчувати різницю й грані поміж правдою і сном, коли посеред дня не буду ночувати, тоді все буде добре загалом. Коли слова глибокі на плаву тримали, не досягали мулу, дна, і не кололи, ну і не вбивали. Чи є такі слова? Хто зна. І в той момент, коли погасять зорі, і шепотіти буде час, пісні заграють не в мінорі. Цікаво, чи згадають нас? Згадати можуть, чи покличуть? Не кличуть. Краще не іти. Так некомфортно, так не личить. І гідність треба зберегти. І жити треба, а не грати. У почуттях не готувати трасу запасну. І в той момент я перестану відчувати, що очі відкриваю і готуюся до сну.